Доброго ранку! І ще один чудовий сюжет із рубрики «Бути жінкою» ми показали сьогодні в нашому ефірі. Не дарма ми його показали, адже в нашій студії знаходяться люди, які насамперед знають, якою повинна бути сучасна жінка, якими рисами вони повинні бути наділені і як вона повинна відстоювати власні права, власні позиції і бути справді справжньою жінкою.
Дорогі глядачі, доброго ранку.
Доброго ранку вам!
Дорогі глядачі, я хочу представити вам в нашій студії Уляна Нечитайло, це керівник громадської організації «Центр допомоги жінці», Оксана Ковальчук, психолог-консультант, та Ольга Саприкіна, філолог, учитель української мови та літератури. Доброго ранку.
Доброго
Раді
Доброго ранку ще раз.
ранку.
вітати в нашій студії. І для глядачів інформація, спілкуватись ми сьогодні будемо про презентацію цієї громадської організації. Ну і перше питання, напевно, воно очевидне. Розкажіть, будь ласка, про мету вашої організації, як вона виникла і перед історією створення.
Доброго ранку. Ми дуже раді, що ви нас запросили. Перш за все, хочу подякувати телеканалу «Тиса» і програмі «Ранку на Тиса» і всім присутнім за нашу сьогоднішню зустріч, за підтримку рідних і близьких людей, за віру в нас, які надихнули на створення нашої організації, нової в місті Ужгороді громадської організації «Центр «Допомога жінці». Дана організація, вже судячи з назви, надасть необхідну підтримку в складних життєвих ситуаціях всім, кому це потрібно і необхідно. За нашими вікнами складний, але прекрасний час, переламний, але вчить нас у важких політичних і суспільних умовах в країні побудувати те добре, що є навколо нас, і побачити це. Можливо, незнайоме, нове, але справді необхідне сьогодні. І це наша з вами можливість змін на краще. Змін, що першочергово відбувається в нас самих. Центр «Допомога жінці» – це своєрідна школа, що забезпечить необхідними знаннями для розв'язання наболілих життєвих ситуацій. Допоможе побудувати правильно стосунки, пробудженні творчого «я» і гармонійного внутрішнього розвитку жінки.
Пані Уляно, розкажіть, будь ласка, конкретно для вас, чим є ця справа, хто вам допомагав в першу чергу, з ким ви, можливо, шукали пораду якусь, як правильно це зробити, і чи є у вас досвід участі або організації громадських організацій?
Ну, досвід участі – це перший, то такий перший, буквально недавно відкрилася організація, це в лютому місяці ми її зареєстрували, дуже хвилювалися, шукали однодумців, як, що, хто, як нас буде сприймати. Але якщо ти посилаєш десь Богу і Всесвіту якийсь такий бажання чогось нового створення, воно починають тобі допомагати люди, допомагати весь всесвіт, бо ти цього хочеш, прагнеш, ти бачиш жінок, яким це потрібно, справді.
Меседж такий, так?
Просто психологічна підтримка, просто звичайна розмова, просто якісь різні юридичні моменти в їх житті вирішити. І от такі от різні ситуації, які були в моєму житті, в житті моїх колег, надихнули на створення даної організації.
От все ж таки, коли відбувся такий переламний момент, коли ви усвідомили, що все ж таки варто спробувати сформувати таку громадську організацію, оскільки чогось подібного, певно, що не було. От коли ви усвідомили, що ця відповідальність може впасти на ваші плечі, що саме ви хочете це зробити і є потреба це зробити?
Ну, десь біля 1,5 року назад ця ідея зародилася в мені. Я була в Словаччині, і я побачила, як там відносяться до жінки, як там діють такі організації європейські, міжнародні. І мені тоді така спала на думку, що в нас в Ужгороді такого немає. І в Україні воно тільки починає зароджуватися, і саме я хотіла би це створити і це допомогти жінкам у їх становленні, тому що кожна жінка цього потребує. Інколи вона не знає, куди вона може звернутися, а в нашій організації вона може звернутися і комплексно отримати дану таку допомогу, інформацію.
Допомогу, інформацію, можливо.
Так.
Пані Оксано, пані Ольго, розкажіть, будь ласка, як ви долучились до цього проекту? Психолог-консультант і філолог, учитель української мови та літератури. Розкажіть про свої функції. Ми можемо вже здогадатися, але конкретно хочемо почути це від вас.
Ну, з Уляною мене познайомила наша спільна знайома. Ось я теж давно мріяла приймати участь в якомусь такому більш глобальному проєкті. Не тільки індивідуальне консультування, а щось трошки більше для жінки, для дітей. Тому що жінка – це основа сім'ї, здорова жінка – це здорові діти, здоровий чоловік і взагалі здорове суспільство наше. Ось. І коли ми познайомилися з Уляною, мені дуже відгукнулася її пропозиція. Я сказала, що я згідна, я буду допомагати. Ми будемо працювати, розробляти спільні проекти, як індивідуально, так і групові тренінги якісь. Залежить те, який буде запит. От від це все буде формуватися від цього.
Пані Ольго?
Я, мабуть, не буду теж оригінальною і скажу, що нас познайомила наша спільна подруга з Уляною. І перше запитання було Уляни: ти би не хотіла приєднатися? Якось ми відчули одна одну, знаєте, певний період спілкування. І на це запитання я одразу сказала так, а далі вже почала запитувати, що має бути. Тому що, буває, що ти відчуваєш людину і ти розумієш, що, да, я буду йти поруч.
Тобто спочатку була згода, так?
Мені це теж цікаво, і далі, далі, далі. А далі вже питання, щоб не йти поруч, не вставало.
<laughs> Зрозуміло.
От з ваших слів можна переконатися, що у жінок спостерігається така десь і не потреба тільки отримати певну інформацію, певну допомогу, певну пораду, але є внутрішня потреба допомогти і долучитися, чи не так? От ви підтверджуєте на власному прикладі. От ви зазначали, що ви казали, що у вас давно було таке бажання долучитися до глобальної справи.
Так, да.
Чому, розумієте, коли жінка бачить, що вона не одна така, зникають страхи, недовіра. Вона відкривається, вона розуміє, що вона в цьому світі не є сама. І це набагато легше рухатися, діставати інформацію і реалізовувати себе. Ось, тому що жінка сучасна, вона багато працює, а їй треба дати ще трошки з іншої сторони себе показати, де вона може реалізувати і де може дістати допомогу сама для себе.
Пані Уляно, ви говорили про те, що порівнювали досвід в Європі, і там це активно розповсюджується ця тема, так, гендерна рівність. І хочеться дізнатися і почути вашу думку, як ви вважаєте, от жінки у нас на Закарпатті, вони готові звернутися до когось, аби їм допомогли в плані, можливо, становлення її як жінки, як дружини, як особистості, звичайно.
Як особистості.
Як ви вважаєте?
Жінки наші різні. Одні готові, одні ще не готові. Ну, ми будемо працювати з ними, ми хотіли би з ними працювати. І, тобто, я не бачу проблем в тому, щоб звернутися по допомогу. Ну, приходіть, ми всім вам будемо надавати ту підтримку, ту допомогу, в яку ви справді потребуєте. Індивідуальний характер до кожної жінки буде присутній в наших зустрічах, різних міроприємствах, тому я думаю, що так.
От ви поза кадром, ми з вами спілкувалися про те, що ваша команда, вона є чималою. Розкажіть нам, будь ласка, більше про інших членів команди, які сьогодні не з'явились тут.
У нас є фотограф, також жінка, яка вміє побачити те, що ми відразу не бачимо. Тобто вона фотографує жінок, і ми потім можемо про це спілкуватися з нею. Також у нас є жінки, які очолюють салон краси, і вони зовнішнім світом займаються жінки. Ну, у нас є так само ще психологи, є філологи. Дуже багато жінок. Є косметологи, які також нам допомагають, щоб ми могли розслабити трошки нашу жінку, настроїти її на позитивне таке сприяння, мислення.
Таке мислення, чакри.
Так. Бо коли жінка гармонійна, коли вона справді і доглянута, і в стані психологічному, нормальному здоров'ї, вона в такому, тоді вона прагне до всього. Вона хоче бути тоді і музою чоловіка, вона тоді чудова мама, вона і чудова господиня, і взагалі суспільно щось робить, реалізується. А так як ми є жінки, ми один одному повинні допомагати. Між нами не має виникати конкуренція, а чисто дружні відносини, подруги, друга безпосередньо. Ну.
Я так підозрюю, що чоловіків у вашій команді немає, так?
Ні, в нас є чоловіки, так, є чоловіки, які будуть займатися вихованням, напевне, підлітків.
Є.
Так, і підготовкою жінок, бо жінки попадають у різні ситуації, коли їй треба захищатися, і таке буває. Бо в нас є такі чоловіки, які нам в цьому допоможуть. Зараз розробляється певна методика для того, щоб коли жінка йде в вечірній період часу, і в нас зараз в місті різні ситуації бувають, і самі бачите, що в нас відбувається в країні, що у нас буде підготовка жінок до таких ситуацій.
Тобто охоронець такий, так?
Да. Та, охоронець, так.
Нічого собі, це нова послуга буде, нова акція таку можна влаштувати.
Так. Ми, в принципі, експериментуємо постійно.
А от якщо не вечірній, а зранку, адже, знаєте, інколи на ефіри варто зранку ходити і також <laughs>
Ви приходьте.
Так.
можна звернутися до вас такою.
Так.
Чудово.
От перед вашою відповіддю мені напрошувалося запитання, от, чи можна вважати це товариство таким певним жіночим клубом?
Все.
Бо ви перерахували кілька різних людей з різними функціями. Тобто це, певна, така невимушена атмосфера, де жінки можуть поговорити про те, що їх найбільше хвилює, чи не так?
Так.
А ви говорили також про те, що це загальновідомо, що на жінку дуже покладено багато відповідальності, як у її особистісному розвитку, як вдома в побуті, вихованні дітей. Тим не менш, от жінки справжні лідери. А наскільки вони потребують цієї допомоги, які є дуже сильними характером, але тим не менш, наскільки саме вони потребують цієї допомоги? Водночас людина дуже сильна, і водночас, коли вона все ж таки може зламатися і от попросити в цієї моральної допомоги.
Я гадаю, це питання більше до пані Оксани, як до психолога, так?
Ну, хочу сказати вам, що, мабуть, така жінка дуже потребує, тому що вона, коли жінка лідер, вона інколи забуває про свою жіночність, вона не вміє її побачити, розкрити або боїться її. То саме така організація, як наша, вона допоможе такій жінці відкрити оцю свою жіночність і там мати підтримку, вміти поза робочим часом чи напруги себе розслабляти. Тому що не завжди в тебе є час кудись піти, виділити на це, а коли ти вже будеш навчений сам цим займатися, то будеш сам собі допомагати. Так? Так що вони можуть звертатися, ми з радістю таким жінкам будемо допомагати.
От ви говорите про те, що ви готові допомагати, ви будете, ви хочете допомагати, так, але яким чином? Мене цікавить саме графік розподілу вашої роботи і в яких форматах буде проводитися ці профорієнтаційні, можливо, навіть їх так можна назвати роботи, так, і якісь лекції, уроки.
Угу.
Тобто, в якому форматі це все відбуватиметься?
Ну, на даний момент часу ми закінчили ремонт в нашому приміщенні. У нас таке невеличке приміщення, яке складається з двох кімнаток. Одна для індивідуальних занять, де жінка безпосередньо прийде своїми питаннями, проблемами, і там безпосередньо може поспілкуватися як з пані Оксаною, з психологом нашим, так і з іншими нашими працівниками. У нас є і юристи, спокійно свої питання. Це і кімната, яка для групових занять розрахована. Так само там Кімната зроблена таким чином, що вона є трансформером. Тобто, якщо нам потрібно щось, ну, освітні процеси, там є все необхідне для того, щоб ми просто поспілкувалися, поговорили. Так само та кімната все гарненько складається, ми можемо там танцювати, ми можемо проводити психологічні різні тренінги з тілесної психології. Тобто, ну, таким чином, тобто, от в даному випадку дуже добре, що у нас з'явилося приміщення, місце, де ми можемо ці всі плани реалізувати.
Місце, де ви можете реалізувати всі свої плани. <laughs> Ми вам
Підбиваючи підсумки нашої розмови, будь ласка, нагадайте, як от небайдужі жінки можуть звернутися до вас, як вас знайти, як звернутися, де є певна контактна інформація, де знаходиться безпосередньо приміщення громадської організації.
Громадська організація знаходиться в місті Ужгороді на вулиці Гойди, 8. Є телефон контактний 099. Чесно, не пам'ятаю, мушу
<laughs>
Але в такому разі, от, чи є
подивитися.
в соцмережах.
зазначена ця інформація в інтернеті? Все ж таки, певно, що...
Є в інтернеті, є на Фейсбуці, вже появилася інформація. Ми працюємо над тим, щоб воно було у нас і сайт свій. Ну, є в нас вже от такий емблема, логотип, руки, які тримають.
Це емблема, так? І це сім'я, тобто, не дивлячись, що націлено на жінку, але все одно задля цілісності і здоров'я сім'ї.
Це сім'я. Так, це сім'я.
Ми вам дуже дякуємо за те, що ви завітали. І вітаємо вас з успішним заснуванням цієї організації, тільки успішної реалізації вам всіх планів і чекаємо вас новими новинами. Я нагадую нашим глядачам, в нашій студії Уляна Нечитайло, це керівник громадської організації Центру допомоги жінці, Оксана Ковальчук, психолог-консультант, та Ольга Саприкіна, філолог, учитель української мови та літератури.
Доброго ранку бажаємо і вам не тільки в нашій студії, гарного дня протягом всього часу, гарного ранку бажаємо і нашим глядачам. Нам дуже приємно, що до сих пір ви складаєте нам компанію. Ми ні в якому разі не прощаємося, адже попереду у нас є іще один ранковий гість, це Сергій Денисенко, з яким будемо спілкуватися про цьогорічний парад наречених. Отож, ні в якому разі не пропустіть.